Привіт, малята! Погляньте, ми опинилися в лісі. Тут так багато цікавого. Давай дізнаємося разом, які звірі тут живуть. Щоб побачити, хто ховається за листочками, нам потрібно відгадати загадки. Допоможеш мені відгадати? Послухай уважно, про кого я розповідаю. На дубочку у дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки. Працьовиті, наче бджілки, ці руді сестриці білки. Так, це маленькі білочки. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Смокче лапу у вісні. Хто це? Підкажіть мені. Може, це зайчик так спить у барлозі? Як ти гадаєш? Може так бути? Ні, зайчики не сплять у барлозі. Там зимують великі ведмеді. Точно, це ведмеді. Вони ховаються від холоду і довго дрімають взимку. Давай слухати ще. Я руда, низького зросту, хитра я і довгохвоста. На курей я вельми ласа, в них таке смачненьке м'ясо. Вовку, брату, я сестриця, а зовуть мене Лисиця. Так, це про лисичку.
Давай дізнаємося, хто ще живе в лісі. Дивина. Живий клубок. Покотився в наш садок. Має сотню голочок. Хто це, друзі? Може, це зайчик має багато колючок? Як ти гадаєш, є в зайчика колючки? Ні-ні-ні, немає. Колючки є у їжачка. Так, має сотню колючок. Хто це, друзі? Їжачок. Пошкребуся тут і там, кішці спокою не дам. Зледачіли б кішки без малої мишки. Так, це про маленьку мишку, яка шкребеться тут і там. В лісі тваринка живе полохлива, добра, пухнаста та дуже ляклива. Вушки вона притискає свої, шурхіт усякий лякає її. Як ти гадаєш, може, це вовк? Ні, вовк не лякливий, він сильний, сміливий і спритний хижак. Він бігає по лісу і шукає їжу, а не ховається від кожного шурхоту. Хто такий пухнастий, лякливий і притискає свої вушка від будь-якого шурхоту? Це маленький зайчик. Так, точно. Окрім звірів, у лісі живуть ще й птахи. Давай дізнаємося, які саме. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, лине лісом перегук. Телеграми всім завзято відправляє з пошти. Хто стукає тук-тук-тук? Дятел, так, це про дятла.
Відкриваються щоночі величезні її очі. Землю темрява вкрива, полювать летить. Хто має такі великі очі і летить полювати в темряві? Це сова. Ми добре попрацювали і дізналися, хто живе в лісі. Ліс – це дім для звірят та птахів, і нам потрібно його берегти. Дякую, що досліджували його разом зі мною. Побачимося вже зовсім скоро. Па-па!